Як порушуються права хворих військовослужбовців? Просто зараз спостерігається нездорова тенденція порушення прав тих військових, які за рішенням ВЛК повинні проходити службу лише у тилових підрозділах. Від солдат, сержантів та навіть офіцерів, які в минулому брали участь у бойових діях, а тепер мають численні підтверджені хвороби, вимагають виконання наказів, які вони не можуть виконувати ані фізично, ані психологічно, навіть якби і хотіли. Більше того, виконання деяких наказів може призвести до небезпечної чи аварійної ситуації не з вини військового, або навіть спровокувати жертви. Адже хвороби, які вказані в рішеннях ВЛК, здебільшого призводять до зниження працездатності та неспроможності виконувати функціональні обов'язки військовослужбовця. Якщо ви потрапили в таку ситуацію, вам слід негайно подавати рапорт про неможливість виконувати бойові завдання за станом здоров'я. А якщо вже так сталося, що стосовно вас ініційовано службове розслідування по факту невиконання наказу, необхідно додатково викласти свої думки у поясненні. При складанні рапорту та пояснення обов'язково слід наголосити, що відповідно до законодавства вас можна залучати на службу лише у військових частинах забезпечення, ТЦК та СП, навчальних центрах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення чи охорони. Також необхідно підкреслити, що в цілому ви не відмовляєтесь виконувати свої посадові обов'язки, але лише в межах статутів та рекомендацій, прописаних у висновку ВЛК. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомогу у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи у суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.